Я вперше не чекаю Новий рік. Сьогодні недоречне святкування, коли я розумію, який біль війна принесла і які страждання. У цьому році настрою немає на ту ялинку, вогники, гірлянди, коли ти розумієш, як страждає умить оцю від болю чиясь мати. Коли ракети знищують усе, і стіни дому не рятують навіть. Коли чиясь донька квітки несе до батька, що героєм став навіки. Вже друзі не зберуться за столом, бо багатьох із них тепер немає. Не привітає жінка чоловіка із Різдвом, бо янголом на небі він витає. І викреслити треба нам салюти, бо звуки ці, мов залпові вогні, їх хочеться ніколи більш не чути. Наслухавсь люд вже їх на цій війні. Найдовшою була нині зима. І з лютого триває вона й досі. Найзаповітніші для всіх тепер слова. Стрічай мене, стою вже на порозі. Усі ми дочекаємось ще дня, коли настане наша перемога. І слухавки лунатимуть слова. Скінчилося. Чекай, я їду вже додому.